Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Подивіться, друзі, в якому я сьогодні знаходжуся колоритному місці. Це підсобка, в якій, мені здається, ще працював сам Піфагор. Подивіться, який тільки колорит, яка цікава розфарбована ваза, який дизайн. Все виглядає так, начебто тут працювала ця велика людина, цей великий математик. Цей світильник, мені здається, під ним іще свої наробки писав сам Піфагор. Дуже цікаве сьогодні у мене колоритне місце, і в зв'язку з цим пропоную вам цікаве творче завдання.
Rocks on my fingers like a nigga wife me. Got another shorty, she ain't nothing like me. About to catch another flight. Yeah. The apple bottom make 'em wanna bite. Yeah. I just wanna rocks on my fingers like a nigga wife me.
Відчувається атмосфера минулого сторіччя. З чого почати? Беремо в руки пристрій і заходимо в Play Market. Або це Google Play, або це Apple Store, як завжди. Ми заходимо і в пошук вводимо «Створити логотипи». В пошуці є дуже багато додатків, які можуть допомогти нам у створенні логотипу. Я обрала два з них. Перший – це LogoMaker, за допомогою якого можна створити власноруч, розробити макет такого логотипу. Та мені сподобався дуже гарний додаток, який я встановила нещодавно. Логотип, логотип генератор І називається. Ось такий у нього значок. Ми його встановлюємо і давайте разом оглянемо, які він має можливості. Програма «Логотип генератор І». Коли ви зайшли, встановили, тут є ось такі п'ять функцій на панелі. Що ми бачимо? Створити логотип Scratch, створити логотип з дизайнером, мої проекти, мої логотипи та довідка, поширені запитання. У довідці ми можемо ознайомитись із основними відомостями, із, із матеріалами, переглянути щодо користува-, інформацію щодо користування самою програмою та дізнатись про розширені можливості. Я прочитала матеріал довідки, що рекомендую зробити і вам. Наступний крок. Давайте спробуємо, як це зробити з дизайнером. Ця функція вже є простішою, аніж власноруч створювати логотип з нуля. Тому обираємо другу функцію «Створити логотип з дизайнером». Натискаємо на неї і переходимо далі.
Що ми бачимо? Ми з вами бачимо три кроки. Крок один. Розкажіть про свій бізнес. І тут треба ввести промисловість, вибрати промисловість. Я вибрала Education Institute. Назва компанії. Назву компанії, як приклад, я показую, це професія слюсар-ремонтник, ваша професія. Тоді лінійка тегів, які ми вводимо, вводимо якісь хештеги до нашого логотипу. У мене це хештеги навчання, С Т Ц, П Т О, Сумський хіміко-технологічний центр, професійна освіта, слюсар. Як приклад, можна доповнити більш розширено, можна менш розширено. Тоді переходимо далі. Далі вас пропускає на крок два, в якому треба обрати тип шрифту. Сучасний, каліграфічний і сучасний інший тип. Для прикладу, можна обрати один, потім змінити. В мене це каліграфія. Я обрала каліграфічний тип, тоді йду далі до кроку три. У кроці три у мене вже є. Мені пропонують обрати серед багатьох запропонованих варіантів той, що мене влаштує найбільше. Так ось, можна обрати будь-який варіант, ну, наприклад, це буде ось такий варіант. Давайте оберемо і подивимося, що нам пропонують дизайнери. Що ми можемо? Можемо далі змінити додатково колір, додатково шрифт, обрати інший стиль. Тобто далі ви вносите зміни за вашим бажанням. Ну, мені подобається той, який патріотичний. Можу змінити шрифт і подивитись, як це буде виглядати збоку. Ось так, наприклад, і, і стилі. Тобто можна обрати ще ось такий е, рядок логотипу. Можна обрати, щоб зображення було попереду. Тоді ви робите скріншот і відправляєте мені у Classroom той логотип, який у вас вийшов. Все, все дуже просто. Дякую за увагу.
Яка класна магічна куля долі, як вона надихає на створення чогось особливого. Правда?